Подивилася сьогодні в своїй кімнаті на речі і згадала, як я виїжджала з Херсону. Вірніше, як я збиралася виїхати. Хотіла з вами поділитися. Коли прийшло таке рішення, що мені потрібно буде покинути Херсон, те місто, де я вже так звикла, де в мене є любима мною робота, мій гарний колектив, де в мене дуже багато безліч друзів, де я знаю кожну вулицю, кожний будинок, я там дуже звикла жити. То було дуже важко збиратися в дорогу, тому в голові не було нічого, і я склала першу валізу. Пройшло декілька днів, я зрозуміла, що мені потрібно її передивитися. Коли я відкрила її і зрозуміла, що не те я хочу з собою взяти, я всі речі виклала і почала збирати те, що мені найважливіше. Перше, що я спакувала, це мій інструмент, гітару, підсилювач до нього, мікрофон, стійку, пюпітр, потім вишиванки, ті, які мама вишивала, які бабуся вишивала, деякі речі з сценічних моїх костюмів і прапор, той прапор України, який мені дала моя колега Ольга Анатоліївна, коли у нас в Херсоні був перший мітинг протесту проти російської навали, то я в неї попросила цей прапор, і вона мені його дала під чесне слово, що я його поверну. Але я його поверну, звичайно. То після того, як з ним виходила на мітинги, я зрозуміла, що мені його потрібно взяти з собою в дорогу. Він буде гріти мене, я буду відчувати ті емоції і згадувати, які я відчувала, стоячи поруч на площі разом з тими людьми, які були одним єдиним цілим. То, знаєте, люди збирають, пакують якісь теплі речі, там все, що їм потрібно, але я поки не спакувала дуже дорогих для мене речей, ви знаєте, на свіжу мою голову, то я не змогла пакувати далі. Ось це у мене все помістилося, а потім, скільки залишилося місця, то я вже вклала свої речі, ті, які мені необхідні. І знаєте, не жалкую, тому що те духовне, яке нас наповнює, ті спогади, відчуття кохання, відчуття любові, відчуття родини, воно наповнює набагато більше, ніж матеріальне. Я вже до цього прийшла давно, але це, знаєте, як підтвердження того, що я зробила вірно, я зробила правильно. І зі мною зараз небагато моїх речей, які мені необхідні, а зі мною поруч ті речі, без яких мені було б важче прожити. То я не жалкую від того, що я щось не взяла. І хочу вам сказати всім тим, хто залишився в Херсоні. Якщо маєте можливість, виїжджайте зараз, тому що ніхто не знає, як буде далі. Потрібно врятувати своє життя. Я не тільки рятувала своє життя, хоч і це теж, але я після того, як пережила оцю російську навалу в Донецьку, то я зразу зрозуміла, що я не зможу знаходитися в такому середовищі, де під дулом автомата потрібно йти в магазин і робити всі інші речі. Тому я вважаю, що якщо є можливість, потрібно виїхати на той час, поки не буде вільний наш Херсон. І хочу нашим хлопцям, які на передовій, побажати тепла в душі, побажати їм е- найскорішої перемоги, щоб вони всі залишилися живими. І знайте, ми за вас хвилюємося, молимося, просимо Господа, щоб Він вас оберігав. Дякую, хто мене слухав. Гарного дня, сьогодні неділя. Будьте благословені Богом, будьте всі здорові. Хай в вашому житті не буде втрат, хай ваше життя буде сповнене надіями, вірою, любов'ю. До зустрічі, до пісенних наших зустрічей.